Всім добрий день. Ще один проект на основі скелета меридіана двісті десять. Скелета, тому що цей меридіан використовувався як донор. Тобто при ремонті інших меридіанів звідти брались комплектуючі, мікросхеми. Ну і ті деталі, які потрібні. Наприклад, треба був конденсатор змінний. Теж звідси брався, він, він давно лежав як донор. От. І вже коли вже з нього вже нема що брати, як то кажеться, лишився тільки корпус. Корпус непоганий, бачите, красивенький. Всі ручки є, все на місці. Я вирішив з нього зробити, от з цього скелета, зробити радіоприймач. Опять же таки, за допомогою китайських модулів. Тут стоїть зараз раз, два, три, чотири, чотири китайських модулі. От. Це той же самий F M A M приймач, модуль зарядки, Bluetooth модуль і два підсилювача. Ну, по факту, скільки? п'ять. п'ять модулів. О, два, чому два підсилювача? Два підсилювача поставив тому, що на радіоприймач я поставив на е, такій мікросхемці вісімдесят нуль два, а на Bluetooth модуль я поставив на памі. ПАМ такий теж маленький блок, модульчик такий маленький. Ну, всі знають, в принципі. Чому два? Два підсилювача, тому що я хотів зробити з Bluetooth модуля, ну і зробив, в принципі, стереовихід. З радіо стереовихід безсмисленно, а от з Bluetooth модуля нормально. Тут установлено два динаміки. Ну, стерео, звісно, було би добре, якби база була рознесена, але все одно воно відчувається. Воно відчувається, працює два канали. Е, вот. Живиться то все щастя від одного акумулятора. вісімнадцять. Ну, акумулятор такий він з ноутбука старенький. Но його цілком хватає для роботи. Заряджається він, отут ззаді стоїть, от сюди я вмонтував е, контролер зарядки. І от Любим зарядним від телефона, отаким можна. Він заряджається. Там, не знаю, чи видно, воно там світиться червоним. Вон. О. А коли зарядиться, засвітиться синім. Він вже не має дві тисячі міліампер. Ну, я вам скажу, п'ять годин, що одне, що Bluetooth, що радіо, то працює, то я провіряв. п'ять годин безперервно. Та і при п'яти годинах безперервної роботи заряд акумулятора падає до три і дев'ять вольта від чотири і два від повного. Тобто, по факту, він на тому акумуляторі може працювати, напевно, добу, а може і більше. Безперервно. От. Значить, ну, ручки управління, все, все майже те же саме. Майже те же саме. За винятком, що радіо у нас включається е, оцею кнопкою, а Bluetooth включається оцею кнопкою. От. Е, тут довгі хвилі я додав йому на штатній антені в той еф ем-модуль. Добавив, бо він там середній тільки. Добавив йому ще одну антенну. Ну, оцю, що тут була. Знявши, звичайно, катушку зв'язі, ну і так далі. Тільки лишив саму антенну, виставив її по максимальному рівні прийому. Тут є довгі хвилі, середні, і оці всі ка ве хвилі теж є. Е, на... Просто я вже розказував, що тут перестройка в діапазони відбувається підбором опору. Ну, є там в мене відео вже. І от кожен з тих ка ве діапазонів просто комутує відповідні змінні резистори. До речі, їх можна перестроїти собі. Там просто змінні резистори стоять на десять кілоом. І якщо, наприклад, оцей ка ве п'ять, це в мене чотирнадцять, шістнадцять метрів. ка ве чотири, то у нас, якщо я не помиляюсь, сорок дев'ять, потім іде тридцять один, двадцять п'ять і ка ве один, то в мене дев'ятнадцять метрів. От. <clears throat> Ну, про всі ті нюанси підключення я вже розказував. От. Ще я що тут зробив? Я тут зробив підсвітку, яка міняє яркість і колір. Вона може бути зелена, червона. Зараз, секунду. От, червона.
І така от синя. Тобто по бажанню можна міняти підсвітку і її яркість. Е, оці от кнопки я використав на управління Bluetooth, тобто слідуючий трек, пауза, play і попередній, ну, вернутися назад на попередній трек. Ця от кнопочка у нас, тобто робить підсвітку на постійно, а оця кнопка можна підсвітити, ну, тимчасово. При роботі з підсвіткою, от, от що я засікав п'ять годин, при роботі з підсвіткою він бере вісімдесят міліампер. Тут стоїть лента з трьох світодіодів і п'ятивольтова. п'ятивольтова. Світодіоди типа трьохкольорові. От. Тому воно практично, вона практично нічого не бере. Так, ну і включена вона через резистор змінний. Настройка. Тут є індикатор настройки, да? От, настройка на станцію.
Українську банківську систему і фінансову систему до впровадження.
Пане Олександре, ми з вами продовжимо цю розмову за кілька хвилин.
Звук хороший.
Для слухачів нагадаю, що у нас студією Олександр Карпул, директор Української міжбанківської.
От. Це, цей, цей, цей регулятор регулює звук в радіо без високих низьких частот. Це просто регулятор звуку на оцій мікросхемі вісімдесят нуль два. А оці два регулятори регулюють звук в Bluetooth. Тобто верхній регулятор додає звук в Bluetooth, ну тобто міняє звук, а нижній регулятор, е, як би то сказати, баланс між лівим динаміком і правим, ну він верхній і нижній по факту. От. Ну і в принципі все. От такий от я соорудив
Тимуть їх на банкноти сучасного покоління.
радіоприймач. Як ще раз повторюю, на основі скелета меридіана. Все, дякую за перегляд.
Поступово ставатиме менше. Водночас.